Волонтерська діяльність цікава і дуже відповідальна, хоч і нелегка. Коли ти волонтер, то повинен чи не щогодини віддаватися цій благородній справі. Інколи буває занадто складно, проте справжній волонтер буде стояти до кінця і виконувати свою місію, незважаючи ні на що.
Почали ми збирати вироби з кінця квітня і анонсували завершення зборів виробів на 25 травня. Але виявилось все не так, як планувалося. Там, де ми, там завжди <laughs> якісь перешкоди, ми вже до цього трішечки звикли. Організаційні самі моменти, на жаль, виявилось так, що займають набагато більше часу, ніж планувалося до цього. Треба дуже багато документів зібрати на кордон, треба описати майже кожен виріб, куди він їде, з якою метою він їде, що це є не товар, а дійсно благодійні вироби, які підуть за призначенням.
Паперова тяганина, якої в минулому році не було, наразі створює певні проблеми і перешкоди у здійсненні планів. Але волонтерки впевнені, що все задумане вони зможуть втілити в життя просто трошки пізніше.
Трішечки терміни в нас перенеслися, але, може, це і на краще, тому що ми дамо змогу ще більшій кількості аудиторії, так, людей долучитися, ще щось принести, свої вироби або там якісь речі, хто ще не встиг, бо деякі дійсно пишуть, там, що ми не встигаємо до 25-го, тому ми продовжуємо ще на 2 тижні так точно. Тобто десь до 5 червня, будь ласка, приносьте, а вже, на жаль, з 5 червня ми не будемо приймати, бо нам треба зробити повний список того, що буде, і додавати як додатком ми, на жаль, вже зробити цього не зможемо.
За майже місяць зборів мешканці громади надали для благодійного ярмарку величезну кількість ексклюзивних поробок і неповторних виробів. Несли як поштучно, так і цілими коробками. Так, жіночий клуб «Відрада», наприклад, надав багато авторських ляльок-мотанок та домовичків. Місцева майстриня Тетяна Рєпа – не один десяток виробів з бісеру.
Ви знаєте, хтось несе один там, одну якусь тільки річ, для нього це дуже цінно. А хтось, он, як Маргарита Яковлєва, наприклад, то вона як перетарабанила нам ці іграшки, то щастя було більше у мене, мабуть, ніж у тих, хто їх буде придбати, ті іграшки. По-різному, але наскільки талановиті люди, я не знаю, наскільки от різноманітність, так, талантів така, і з мила роботи, і брелочки, і віночки, і картини. Люди і вишивають, і малюють, і хрестиком, і бісером, і плетуть, і мотанки роблять. Наскільки в нас тільки талановита нація, талановиті люди, і скільки всього роблять.
Це просто нереальні якісь речі.
Пані Олена каже, що в кожен виріб вкладена душа, любов і віра в перемогу.
Кожен приносить і кожен каже: дасть Бог, воно допоможе, дасть Бог, воно допоможе. Ну, я зараз не можу нічим, а цим я можу. Тому це дуже цінно, дуже приємно. І дякуємо всім людям, хто долучився і хто ще долучиться, бо я знаю, що деякі ще роблять вироби, малюють, вишивають. Точно впевнена, що на днях вони нам їх принесуть. Ми обов'язково викладемо в себе в Фейсбуці.
Наразі порахувати кількість хендмейд речей складно, адже чимало екземплярів дуже маленьких, типу браслетів, брошок, брелків. Дівчата-волонтерки закликають мешканців Шостки та навколишніх населених пунктів не зволікати і долучатися до благодійності на користь майбутньої перемоги.